Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Перше питання буде таке. Повідомляють про запеклі бої на Запорізькому напрямку. Що там відбувається? Чи це початок контрнаступу, чи якісь інші дії?
Ну, потрібно сказати, що ці повідомлення по більшості це неофіційні повідомлення. Офіційні повідомлення говорять тільки про бої під Бахмутом. І зараз зовсім не зрозуміло, якої активності там зараз чекати від Збройних сил України. Те, що можливо побачити про те, що говорять, це схоже на розвідку бою. Цієї ночі вже було більш масштабне, вже з використанням танків «Леопард», з використанням західної бронетехніки, але в цілому на той контрнаступ, на який ми чекаємо, це поки що не схоже.
Росіяни підірвали Каховську ГЕС. Для чого з військової точки зору це було зроблено і які мінуси, які плюси у цьому для Збройних сил України?
В такому вигляді, як ми бачимо зараз, цей підрив не має ніякої безглуздий з військової точки зору. Якщо б він був зроблений у меншому масштабі, то він би зіграв би на сторону окупанта, тому що би затопило тільки острови, де останні тижні були потужені бої постійні, і там був такий плацдарм, який можливо було розвинути наступ на лівобережжя. Але те, що ми бачимо, це означає одне, що перша лінія оборони росіян на лівому березі Дніпра, вона не існує. Вони вимушено перейшли на другу лінію і вимушено втратили величезну кількість зброї, величезну кількість боєприпасів, тому що було затоплено декілька польових складів. І звісно, що вони втратили, так скажемо так, медійну складову, тому що по більшості їх військовослужбовці, вони не були про це попереджені. І тому вони виходили фактично самостійно і фактично в умовах такого надзвичайного стану.
Легіон Свободи Росії і Руський добровольчий корпус, так звані, здійснюють постійні вилазки на територію Білгородщини, обстрілюють російські війська. Росіяни при цьому нічого з цим не роблять, там ні військові їхні, ні спецслужби. Чому? Не можуть зробити чи не хочуть?
Ну, по-перше, досі не зрозуміли масштаби. Те, що ми бачимо, і те, що про Росія, ті, які дані вона дає, вони не співставні. Але ми бачимо і загиблий полковник, досить, досить відомий, є втрати серед росіян, некрології, вони публікують час від часу. А звісно, що це може означати ще один фронт, але цей фронт росіяни вважають несуттєвим. Тому вони не перекидують тоді не додаткові сили, вони там тільки строковики, які і прикордонники. Там більше практично нікого немає. Немає ні Росгвардії, немає ні тим паче військових частин.
Може, на це був розрахунок саме РДК і прочого, що туди перекинуть додаткові сили, і таким чином десь на якійсь ділянці фронту це буде послаблено. Але поки що такого немає.
І яка загальна ситуація зараз на фронті? Що відбувається?
А очевидно, що відбувається активізація бойових дій, яка найближчим часом переросте в потужний наступ, тим паче, що більшості новосформованих частин вони ще не введені в бої, і я думаю, що найближчі 2-3 дні ми побачимо наступ, і наступ, можливо, і на Запорізькому напрямку, а можливо, і на Донецькому.